Друзі, всім доброго дня. Е, Вчора записував відео про те, що водієві відповідно до правил дорожнього руху, а саме пункту два і п'ять, не можна відмовлятися від огляду. Е, Водій даний огляд не має права проходити самостійно, оскільки в законі написано, зокрема в статті двісті шістдесят шість, що огляд проводиться в присутності працівників поліції. Е, Ось клієнт скинув відео, де поліцейські ввели водія в оману, е, сказали, що він має право відмовитись і пройти самостійно огляд. Е, Водій відмовився, приїхав проходить самостійно огляд, огляд з'ясовується не безоплатний, а коштує три тисячі гривень. Водія не було коштів. Е, Водій в подальшому, звісно, пройшов огляд у іншому медичному закладі. І ось е, цікаво, і напишіть в коментарях, як ви думаєте, м, як вирішить е, суд е, у цій ситуації, притягне водія чи ні? По закону у суда є законні підстави під- притягувати водія до відповідальності. Однак е, е, суд повинен врахувати, що відмова відбулася з вини поліцейських. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Далі прикріплюю відео розмови мого клієнта з поліцейськими. Всім гарного дня!